Рубрика «Адекватні люди коментують». Виставила я нещодавно відео, як я їду зранку на таксі. Хто на мене підписаний, знає, що відео в мене всі гумористичного характеру. Значить, їду я зранку, я вся набрякша, невиспана, обличчя тут таке напухше, губи в мене зроблені, але, звичайно, також були добряче прям набряклі. Значить, коментарі адекватних та розуміючих все в житті людей. Поїхали. Оксана Волонтир. Как же эти губошлепки дуры надоели. Ну, Оксана, кому шо? Когда сделала губы и стала похожа на уебище. Пише Виталик Веха. Виталик, успокойся. С такими губами хорошо детям шарики надувать. Я не знаю, в мене дітей немає, а Валерій Сурган, напевно, знає. Якщо вам потрібен номер мого косметолога, Валерій, я вам продиктую. Яке кончене. Жаль, мозги купить нельзя, приходится с расквашенной мордой ходить. Угу. Укросамки удовлетворяют пушечное мясо укрохохлов ради дорожки кокса клоуна, которого они себе избрали. Чуешь, Константин, иди нахуй. Кто вам да вам сказал, что нам это нравится? Вы одна второй врете, что это красиво, а так, по сути, на гориллу похожа, пише Миколай. Миколай, успокойся, заради вас, повірте, б я б точно собі нічого не зробила. Коли вже їм почнуть мозги робити? Сергій, коли почнуть, я вам скажу, займете після мене чергу. Пишний нос мусила добавить губи, раз нос на вид розпухший, пише Христина Флинт. Христино, ви б спочатку коми навчилися ставити, щоб люди вас розуміли. Яке жахіття це кря-кря-кря. Жах. Тупий ще тупіший. Согласна, Хелен, я тупий, а ти ще тупіший. Хоч одна пробувала мозок збільшити, пише Тарас. Тарас, іди в гузно. Тарас, не зли мене. Фу, це не прикольно, так якби і не ради приколу це робиться. Зомбі губатая. Вони всі для цього створені, сенс їхнього існування. Зараз Шнобель став такий же, як і губи. Ахаха, зрівнялись у розмірах. Ахаха. Спасибо, Віка, моя дитяча травма з приводу носа дає про себе знати. А до чого тут хата нахіла? А нахіла ти мені, Оля Бас, на мої сторінки. Кожен хлопець думає, ото тепер буде бензин, соляру шланги тягнути і в каністру, пише Оля. Конечно, Олечка, ми так з чоловіком і познайомились. Він каже, ти не витягнеш мені через шлангу соляри. Кажу, конечно, дорогой. Губы, как у верблюда, я бы ее не ебал, фу. Віталій, я би вам і не дала. Качині історії. Дивилась таке в дитинстві. Тому що єдине бажання, яке викликають такі губи, це присунути в них та піти далі. Пише Олексій. Олексій, присуньте собі. Фуб. Ну, це якийсь набір літер. Ондатра. Могла б просто їсти мед прямо з вулика. Могла б, але мед не дуже люблю. Фу, пише Галина. Кожен другий, їбать, жаю я. Жаю а. Артем. Жаю а отсюда. Вони губи роблять, думаючи, що чоловікам подобається їх такі цілувати, милуватись. Всі друге думають. Так і є мінет, і саме про мінет. Іван Іванович, мийте ноги та лягайте спать. Повірте, ми вже ж точно про Іванов Івановичів і Петрів Петровичів не думаємо. Ми думаємо наразі про себе. Статеві губи на обличчі – то факт.
Як мавпа стала, пише Мирон. Мирон, ти не знаєш, як я виглядала до. Тетяна Війна собі накачало до огиди і проявляє солідарність. Слава Бура, що за херню ти мені написав? Робити треба було друге губи. Друге губи я вже давно зробила. Не зробила, а зіпсувала. Як шлюха, пише Марина. Как смешно и отталкивающе эти губы смотреться, когда возраст становится за 40, ассоциация возникает одна – дешевая шалава-алкоголичка, пише В'ячеслав. А ніс теж зробила? Конечно, зробила. Там шнобак ого-го, ну що є, то є. Це не губи, це сосиски. Матильда на виворіт. В цьому випадку ви праві, то я для себе. Хто така Матильда і чого ви про неї згадуєте? Потворно співчуваю. Співчуваю і чоловікові, то просто трендець якийсь. Походу і шнобель на здачу зробили. Чого ж на здачу? Шнобель как би теж не дешево коштує. По губам ногой кожний чоловік хоче дать. Владимир, і не тільки по губам. Виглядає як хвора. А чого як хвора, Оксана? Може, просто я не виспана. Шнобель норм. Аня? У вас такі гарні вуста були. Олеся, а ти хоч звідки знаєш, які в мене були вуста? Нос теж сделан. Вона не тільки губи зробили, гроші були ще й на ніс. Ну, звісно, в мене гроші, дякуючи вашим коментарям, є не тільки на ніс та губи. Страшно. Володимир, не бійтесь. Лучше бы мозгов сделала. Дав би посовать в такі охуєнні губи. Слава Боже, як приємно! Хоч один нормальний. Губы компенсируют недостаток мозгов. Вот смотри, кто сделал, у той, значит, в голове просто дырка для соса. Конечно, дивіться, отут вона починається, отут закінчується. Як казала одна шалава з боліт, я так сосу, що у мене силікон за тиждень зникає, то легше чоловіку повію викликати, та й таке. Яценко Валерій. Нос тоже накачали, конечно. Ну так неприродньо надуті губи нагадують їм жіноче інтимне місце і цим наче натякають на готовність. Це сигнал, на який у них підсвідомість реагує так, що доведеться це терпіти або з природніми ходити, чи надути трохи менше. Анабель, оце ти прям як сказала, так і буде. Я або їх здую, або просто буду готова до таких сигналів. Ну вже що є, то є. Да то мозоль від постійної роботи. Конечно, не завидуйте, Євген. А от такі губи зараз не носять. Бе! І живи тепер з оцим. Чекай фіброзу тканин. Хорошо, Олена Субот, як скажеш. Жаба. Якби не зробила, і підписників було б більше. Мені страшно на тебе дивитися. Тетяна, не бійся, я поруч. Губи як сосиски. Як будто зібралася жінка бути порнозіркою або і шість крапок. Хто зна, що вона мала на увазі. Ще відео з Туреччини. Губи для Турції зробила, хоч би українську народну не ставила, сором якийсь. Женя, гуляй лісом. В тебе губи були й до того великі. Василій, боже, а ти хоч звідки знаєш, які в мене були губи до того? Мені здається, вона і нос зробила теж. Може, подарунок від закладу. <laughs> Ха-ха, конечно.
Хер хто вам безкоштовно в подарунок зробить нос. Это вообще смешно? Это типа юмор был? Тут плакать надо. Вікторія, не плачте, будь ласка. Якщо плачете, не в мене на сторінки. В мене коханка зробила губки, мені подобається, як вона сосе. Жінка має все натуральне, кукла, а блядюга хай буде, пише Іван Іванович. Іван Іванович, ми вже зустрічались з вами. Мийте ноги, лягайте спать. То та піся, що впоперек, пише Василь. Ліпше мозги собі зроби. Юра, як скажеш.